Усім привіт-привіт! Знову незвичайна розпаковочка. Сьогодні розпаковую адвент-календар від бренду Нюша. Це професійний косметичний бренд по догляду за волоссям, розроблений німцями та французами. Тож давайте подивимося, що там вже скоріше. І ось перший номер. В номері 1 у нас висококонцентрований спрей миттєвого покращення стану волосся. Такий собі бустер, який посилює дії масок. Спробуємо. У другому номері у нас масочка для волосся, вона так ніжно пахне, вона з лавандою, заспокоює шкіру голови, відновлює пошкоджену структуру волосся. Коротше, відкриває салон краси у себе вдома, бо в мене тепер засобів буде таких дуже багато. У третьому такому великому відділі у нас шампунь щоденний з розмарином, який очищує та зволожує волосся, стимулює кровообіг та зміцнює волосяну структуру. А ти підписуйся, щоб не пропустити, як я відкриватиму всі ці комірці.